Сьогодні шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми святкуємо сто сімдесят років з дня народження історика Дмитра Івановича Яворницького. І все відбувається у місті Харкові, на колишніх фортечних валах нашого міста, у барі ПАВА. І пригощати будемо сьогодні борщем за рецептом дев'ятнадцятого століття. От, ну і ще декілька додаткових страв, які прикрасять стол наших відвідувачів.
Перший раз ми почули про е, борщі десь приблизно рік тому. І зразу ми зацікавилися цією ідеєю зробити, зробити гастро, гастровечерю з борщами, старовинними такими борщами. Нарешті дочекалися. Тому для нас це так найбільш очікуване е, е, свято цього року.
Ну, звісно, борщ дев'ятнадцятого століття, наші предки не знали, що таке е, томати, не знали, е, що таке картопля, тобто ці овочі не додавали взагалі. Е, звісно, що е, він повинен бути ще кислішим, ніж я зробив, але я вирішив все ж таки пощадити наших відвідувачів, тому що е, шлунки звикли до звичайно якоїсь їжі, чим була тоді, коли було все кисле, все солоне, от, або пряне. Сьогодні він все ж таки більш схожий на те, що готують сьогодні, але з деякими особливостями дев'ятнадцятого століття.
В цей день, звісно, що ми пригощаємо не тільки старовинними стравами, але в винному барі, звісно, буде і вино. Тому почнемо, можливо, для когось незвичного поєднання вина білого з Німеччини рислінг та квашеної капусти, який приготував метр. А наступним буде поєднання, знову ж таки, для когось, можливо, незвичне. Це буде сідер з Франції і відварний язик. Ну і, звісно, якщо це борщ, то куди ж нам без горілки? Правда, про що каже пан Андрій? Він е, все ж таки зробив борщ більш солодкішим, не таким кислим. Тому і ми адаптували. І ми пропонуємо заморську водку, не горілку. А ось що таке водка і що таке горілка, ми сьогодні якраз і будемо говорити про це. Ну і як без десерту в цьому а, барі? Син пана Андрія Арсеній нам приготував отой самий маковик, отой самий старовинний. Але ось тут якраз ми запропонуємо крафтовий напій для поєднання, для задоволення гостей. Так що, мені здається, сьогодні буде а, панський стіл.
А все ми це робимо в рамках проєкту «Діалоги історика та шинкаря». Одразу я хотів би для тих, хто не знайомий з цим проєктом, сказати, що історик – це пан Андрій, шинкар – це я. Ну, звісно. Пане Андрію, а я чи прослухав, був зайнятий був підготовкою всього? А скажіть, будь ласка, чому ви саме захопилися оцією історією про пана Дмитра Яворницького?
Почали мені попадатись документи про такі родини, як от Мечникови, той же Яворницький. Я почав шукати, а щось про них написано, щось відомо, що зробили. І виявилося, що ці документи жодна людина ніколи не дивилася, не використовувала для публікацій. Яворницький був у мене на останньому місці, коли приїхав полковник Генерального штабу, а, а доктор історичних наук з Дніпра Ігор Кочергін. І він приїхав до мене молоденьким хлопчиком, каже, я хочу у вас взяти інтерв'ю про Яворницького. І ми дві години записували це. Показали це на Дніпровському телебаченні, і там е, одна людина зацікавилась, що давайте видамо книгу. І от у дві тисячі дев'ятому році вийшла перша книга «Дмитро Яворницький та його родовід». Але вона дуже застаріла, і тому на цей рік, на сто сімдесятиріччя Дмитра Яворницького, я вже видав нову книгу.
А, пане Андрію, скажіть, будь ласка, а наскільки, ну, багатогранна, широка от, е, постать самого Яворницького? Ми ж його знаємо не тільки як історика, наскільки я розумію.
Ну, як історик, до нього дуже багато питань. Mm-hmm. Він е, любив прибрехати. От, скажімо, чим закінчуються прибрехеньки Дмитра Івановича. Він вигадав, що Іван Сірко, харківський полковник, славетний атаман Запорозького війська, е, народився в Мерефі. Жодних доказів у нього нема. Ті ж посилання, що він поставив, вони відповідають дійсності. А, і от Мерефа у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році святкувала чотириста років, тому що ж там же ж народився Сірко, значить вони якось там... Їм кажуть, ну а де? Ну, в жодному документі нема. Це був тайне, це було тайне місце на окраїнах Московського царства, що ніхто не знав. Ну, ладно. Все пройшло, вони почали потроху виправлятись, але все одно, стосовно Сірка, ти хоч що можеш казати? Він каже, що ти такий? Ти Парамонов, тобі скільки років? А Яворницький хто? Академік. І він написав, і все.
А мені здається, у вас є ще одне спільне, я намагаюсь, пробачте, можливо, це не дуже коректно, але так все порівняти пана Яворницького. Ну чому він вам, мені так здається, став близькою особистістю, а він ще й був, наскільки я пам'ятаю, археологом.
Ну, ні, він був археолог.
І багато прийняв участі саме в цих.
Да, як до археолога, до нього теж багато запитань. Ну, <coughs> просто він проводив розкопки варварськими методами. Плугами малоросійськими проходили, все знімали там. Він багато чого зробив як людина, яка Якби нам залишила відомості про бандуристів. І він же ще от, якби, читав лекції там про них. Потім багато у нього було подорожей на Запоріжжя, він записував, знаходив якихось стариків, робив зйомку там запорозьких січей, тобто мапи якісь. Але якщо б навіть взагалі нічого Дмитро Іванович не зробив, у нього було багато листування з багатьма людьми свого часу. Це вже видано на сьогоднішній день сім томів цього листування, товстих таких книжок, а ще восьма готується, і ще буде, мабуть, три-чотири. І е, в, от завдяки цьому листуванню ми можемо дивитись, як ж, е, спілкувались між собою науковці, діячі культури того часу, які, е, яка піднімалась проблематика, як вони там щось вирішували, е, взагалі життя того часу науковців. Дуже цікаво, да? От можна взагалі нічого, щоб він не зробив, а тільки ці листи е, між різними людьми. І це дуже здорово.
З паном Андрієм, що стосується вибору алкоголю, ми завжди в діалозі. А концепція оцього всього, що ми робимо в рамках проєкту «Діалогу історика та шинкаря», вона пов'язана з чим? Нам би хотілося б під ту історичну епоху, про яку розповідає пан Андрій, все ж таки зробити і якісь і запропонувати аутентичні напої. Ну, якщо ми розмовляємо про шинки або про а, готелі, як це називається, тоді називалось, трактири, то звісно, що ми хотіли б, ну, якщо не то вино і не того року, то хоча б назву ту, та?
Ну, трактири можна.
Якщо це рислінг, то це рислінг. До речі, от якось у нас на дегустації був а, той рислінг, який м, був су- сучасним для тих людей. І про що йдеться мова? А сама виноробня народилася на початку тисячоліття другого. І вона і сьогодні існує, виробляє вина і так далі, і так далі. Далі. Дуже цікава історія з нашого, з нашої точки зору – це історія кріплених вин. Бо що таке кріплене вино? Це вино, яке взагалі а, такий портал в ті часи. Бо є така історія, як Мадера, якій вже сто п'ятдесят — сто сорок років, ми її відкорковуємо, там все смачно. Ні, таких продуктів у нас не було, бо нам з паном Андрієм для того, щоб організувати таку вечірку, потрібно було продати хати, автівки і все інше, та? Щоб купити пляшку такого вина. Але ми е, створюємо таку атмосферу завдяки розповідям, і, а сьогодні так ще і їжі, е, відтворюємо ту атмосферу. Тому, коли ми обирали на е, сьогодні продукти алкогольні, То у нас, не можу сказати, що точилася дискусія, але пан Андрій каже, ну, ну чому так сумно ти мені пропонуєш такий алкоголь, давай щось таке нетипове. І у нас виникло бажання вам запропонувати сидр. Сидр ми вам пропоную сьогодні французький, тобто апеласьйонний, тобто з Нормандії, зроблений по всім стандартам і правилам, які прийняті у французів. Хоча, якщо розмовляти про сидр, то, як зазвичай, всі ж навколо смачного сперечаються, хто ж батька і де він народився. Тому на те, що вони батьки сидру, претендують іспанці, претендують англійці, ну і, звісно, французи. А все ж таки найвідоміший – це французький нормандський сидр. А я пропоную вам вже почати його споживати, бо це такі продукти, які потрібно споживати холодними. А тут ми вам запропонували саме язик з соусом для того, щоб ви поєднали. А я буду вам далі розповідати, пане Андрію, дякуємо вам за, от, за відтворення, я вважаю, дуже харківської атмосфери, коли от такі закуски є. А що стосується сидру, то хотів би вам сказати, що з тих яблук, які у нас в садах ростуть тут, на території України і Слобожанщини, приготувати гарний сидр не вийде. А чому не вийде? Тому що більша частина наших яблук, які є у нас тут, то які вони? Вони солоденькі, вони не мають так званих танінів, почули а, термін, який до вина. А от якраз нормандське яблуко, яке в критичних умовах а, дозріває, все ж таки, це північ Франції, а все навколо Атлантики, то вони мають властивості наступні, з яких гарно можна приготувати сидр. Яблуко повинно бути кислим-кислим, і воно повинно бути танінним. І тільки з цього можна щось зробити на кшталт сидру. У нас сидр, до, до речі, має категорію, як у ігристого вина, брют, тобто він сухий. А тому є сорок сортів, з яких виготовляється, в принципі, сидр в Нормандії. Наш сидр, який називається сасі, приготований виключно з яблук, це двадцять сортів. З чого можна ще приготувати сидр? Можна додати грушу, звісно, що так, і якраз буде, ну, скажімо так, новий компонент. До чого і взагалі, що таке сидр для французів, для нормандців? А насправді це такий базовий для них продукт, який вони споживають, ну, наприклад, як ігристе в іншій частині Франції, та? Як пиво в іншій частині Франції. Сидр – це слабоалкогольний напій, в якому зазвичай, якщо це солодкий, чотири відсотки алкоголю, якщо це як то nature brut, то це максимально шість відсотків алкоголю. Вони бувають газовані, вони бувають негазовані. А іноді сидри бувають як пітнати. Пам'ятаєте, якщо хтось знає, що таке пітнат, то там є ще й хмарки.
Ну, тобто їх особливо готують. А тому все ж таки сидр – це теруарний напій. Але я думаю, що в ті часи, коли створював свої праці пан Яворницький, сидр був і місцевий, мені так здається. Не тільки з Франції.
Ні, місцевого не було, а привозний був.
Ні, не було? Не було. Привозний був.
Ми зробили борщ, який можна назвати, що це міський, святковий, міщанський борщ, осінній, от якраз в цю пору, тому що гуска, вона набирає силу тільки от якраз восени, коли починає холодати.
Історичний. Історичний.
На жаль, я не зміг знайти репу. Там повинна бути репа, можна трішки додавати пастернак, він теж доволі добре пасує. Готувався борщ скільки? сім годин. Тобто, чим більше він настоюється, тим більше у нього якби повинен бути якби навар від овочей. Квасоля присутня, гуска теж от домашня. Кожна родина готувала те, на що була спроможна. Багато людей готували борщ взагалі без буряка, а був квас житній, тому що буряк, ну, коштував грошей, його треба було виростити, не завжди урожай був дуже вдалий. І тому борщ був не, не червоного кольору взагалі, не бурякового.
Що-що? Хріну? Зараз.
До речі, буряковий квас – це теж це середній статок людей. Ну, скажімо, от восени люди купували буряк і квасили, щоб розтягнути на цілий рік.
Розповім про горілку, яку ми з вами сьогодні дегустуємо. Вона, правда, написана на ній, що це водка. І це дійсно водка, це не горілка. А чому саме водка і в чому різниця між водкою та горілкою? Горілка, ну, мабуть, хтось з вас скаже, що це а, продукт суто український. І будете праві, тому що і виникла назва горілка, то що робити? Горіти, да? Як її виробляли? А вогонь і переганяли. А слово водка виникло трішечки пізніше, ніж, як не дивно, слово горілка. Більше того, українська горілка в свої часи ніколи не розводилась чим? Водою. А водка у нас розводилась водою. Тому ось така історія, яка почала відбуватися. Українська горілка – це дистилят. Це не про це перегонки от в цих сучасних кубах, а це дистилят, який робився, як і віскі нам знайомий, як згаданий кальвадос. Тому а, я б назвав це зовсім чесним продуктом. Інша справа, що він був різної якості. Пане Андрію, допоможете, які назви були української горілки, які були види української горілки в ті часи? вісімнадцяте століття, ще дев'ятнадцяте.
Ну, вони для селянина горілка і горілка.
Так.
І здебільшого це просто двадцять два, двадцять три, максимум двадцять п'ять градусів, все, більше там не буде.
Відсотків.
Поганої якості, не дуже смачна, але люди до неї звикли. Саме тому в Україні здебільшого любили робити настоянки і наливки, щоб скрасити цей, цю от, погану якість самої горілки.
Так.
Хоча просто пити те, що було кріпше, було невигідно, бо її вигідніше було постачати для війська, тобто за неї платила казна гроші. І тому пили, що поганіше, а те, що подобріше, просто продавали. Ну, якщо ми кажемо про вісімнадцяте століття. В дев'ятнадцятому столітті вже була інша історія, коли з'явились тарифи на все, і ти не міг зробити будь-там що, і головне були навіть і гроші, да, скільки вона повинна коштувати.
А от що стосується водок, то в якийсь час водками називали, про що і сказав пане Андрій, настоянки з використанням і абрикоса, з використанням вишні, з використанням груші відповідного сорту і так далі, і так далі. І тільки вже пізніше якось водка, ну, закріпилася за російською історією. В Україні намагалися залишити горілку, але і горілці, як то кажуть, закрили все. В тридцятих роках вже двадцятого сторіччя остаточно перемогла водка, і горілка у нас була тільки перцова.
По-перше, дуже актуально і дуже приємно, що це в Харкові, тому що це моє рідне місто. І я коли побачила анонс, то вирішила, що потрібно піти. Сподобалося і вина, сподобалася і історія, напої, їжа. Все чудово, дякую.
Тобто, як нестандартно, але святкували ювілей Яворницького в Харкові. Оскільки саме в цей день проекти і наш спільний з Андрієм, і його спільний з Артемом Погрібним, один в Дніпрі, інший в Києві. А в Харкові от таке нетрадиційне святкування.
І кожного разу, коли ми з вами спілкуємося, я думаю, ми значно жвавіше уявляємо, звідки ми, тому що оці дрібнички, які ви нам повідомляєте, ви складаєте просто таку картину, без якої Мені здається, не можна уявити собі оту історію. Бо ми ж з вами знаємо, якщо ми кудись подорожуємо, бо якщо ми не поїли там отого місцевого, то що? Ми не зрозуміли країну. Тому, дя... Та, тому ми дякуємо вам, а вам дякуємо за те, що ви прийняли участь в нашій зустрічі.